Добрий день. На продаж сьогодні будуть тиски, цепки, циліндри, фрези, розгортки та інше. Розпочнемо з тисків. Ці маленькі працюючі двісті п'ятдесят гривень. Тут теж все працює. Ці триста гривень з наковальненькою, тут все працює, тут теж все працює. триста гривень. Губки сорок чотири з половиною сантиметри. Далі такі тиски дідовські. Все з ними гарно, вони відпісочені, погрунтовані. Ціна тисяча п'ятсот гривень такого стану. Все працює тут, все нормально. Відкручується. Дивіться. Закручується. Губки сходяться. Губки сходяться. тисяча п'ятсот. Далі та-, такі тиски. тисяча дев'ятсот гривень стан, дивіться самі. Гайка там он. Все там є. З поворотною. Поворотна крутиться. Губки двохсоті. Та-та-та-та, так працюють. Єдине тільки на зажим, приклинює трішки різьба, але воно зажимається в одному місці. Губки сходяться. Так. Рік випуску сімдесят перший. Прилуки. Ціна тисяча дев'ятсот. Інші тиски. Губки двохсоті, двісті. Теж поворотної. Губки нові там стоять. Отут. Все крутиться, все працює. двісті. Так і стало. Сколів тріщин немає. Далі запчастини до тисків сімсот. Губка сто шістдесят. Ціла. Квадрат. Направляюча сорок п'ять, длина сто п'ятдесят, двісті гривень. З гайкою. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, губки сто п'ятсот. З поворотною. Ціле. сто п'ятдесят. двісті. Губки сто двадцять п'ять. Розміри видно.
чотириста гривень. двісті шістдесят, квадрат шістдесят чотири, направляюча вся сама. Теж ціле. З гайкою. Далі з тисками завершили. Отакий знімач підшипників. сімсот гривень. Все тут крутиться, все гарно. Це мощняцькі такі. Тут теж все працює, все все передвигається, всі отвори можливо. сімсот гривень за, за цю річ. І школьника знятого станка така рейка. сто п'ятдесят. Це я не знаю, з якого станка. Довжина чотириста дев'яносто, отут двадцять. Ціна двісті п'ятдесят гривень, такий стан. Ці рейки, це із станків чехословацьких. Вони важкенькі, триста п'ятдесят гривень, тут чотириста тридцять п'ять. Отут ширина тридцять, оці рейки. Стан чудовий. триста п'ятдесят гривень одна. Шків триста п'ятдесят. Відкуколений. Далі леміг новий чотириста, параметри такі нього. З іншої сторони він новий, такий стан. Далі на предплужник новий двісті. З напайкою. Далі нова триста п'ятдесят зірка трясун. БУ теж триста п'ятдесят, все крутиться. Це, мабуть, під польську, бо синього кольору. І ніж оце БУшний, мабуть, теж під бомет, під польську. Розміри видно. Тут такий стан, цілий, неварений. Далі гук такий на кардан двісті гривень. Тут двадцять вісім переміряв. На окучники, лівий, правий. За пару триста. Ця трішки піджавіла, ну свою роботу робити буде. триста гривень. На М Т З. Тут двадцять вісім. п'ятсот. Ста, дивіться. п'ятсот гривень. Три пальці нові, сто п'ятдесят за три. Міні-ключ на дев'яносто п'ять. Made in Germany. Хазет сімсот. Циліндри. Штоки в них ідеальні кожному. Це чотириста п'ятдесят, тут Рено, щось написане. Діаметр штока тридцять вісім, вихід штока двісті сорок. Дивіться, які гарнючі. чотириста п'ятдесят, це вісімсот. Шток діаметр двадцять вісім, вихід штока двісті сорок п'ять, гільза по наружі шістсот, вісімсот гривень. Отвори під двадцять п'ять по краям. Тут пішла двадцять півтора.
Це циліндр, мабуть, із маніпулятора, із того, що метал грузять, бо щось багато виходів. Шток сорок міліметрів товщина, діаметр гільзи сто, вихід штоку сто сімдесят, тисяча п'ятсот гривень. Дивіться, тут три, тут тридцять і тут ще щось заглушка. Стан ідеальний, різьба ціла. Тут вал тридцять. Ну, потрібно, як бачите, пильник виліз. Ну він все ходить, все від руки. тисяча п'ятсот гривень. Розгортка така на тридцять. Регулюємо двісті п'ятдесят. Корпуса підшипників. двісті один, пара триста. Тут тридцять п'ять діаметр, тут діаметр тридцять. Корпуса одинакові, різні підшипники тільки стоять. Запчастини на ДТшку, на коробку вал двісті, стакан вижимного теж двісті. Далі фрези, набір фрез. Чоловік щось там питав, дивіться самі, що, що тут є, які фрези. шістсот гривень за тридцять три штуки. Розгортки тридцять вісім штук. тридцять вісім штук, шістсот гривень. Теж різні. Далі цепки. Товщина тринадцять міліметрів, один кусок два десять, один, один сорок. три метри п'ятдесят сантиметрів загальна, шістсот п'ятдесят гривень такий стан. Далі такі цеп-, цепок одним кусочком, товщина тринадцять, довжина два десять, чотириста гривень. Стан чудовий. Я їх не красив нічого, бо люди говорять, ти їх покрасив, нічого мені робити, щоб я їх красив. Ржавчина на роботу не впливає. І це такого плану з ферми, він новий, він не стояв, тут товщина чотирнадцять. Два куски вісімдесят і метр двадцять. За два куски триста гривень. Загальна довжина два метри, триста гривень. Л-, локація місто Чернігів, відправка, Укрпошта, повна оплата. Нова пошта, часткова предоплата за дорогою сторони. Дякую за увагу, до побачення.